Доброго дня! Сьогодні поговоримо, що нового з'явилося у версії програми 8.21, а також про деякі лайфхаки. Перш за все, хочу нагадати, як потрібно оновлювати програму. Для оновлення програми ви скачуєте її з сайту, запускаєте інсталятор, перед тим закриваєте програму на всіх ваших комп'ютерах, оновлюєте програму на першому комп'ютері, бажано на тому комп'ютері, де у вас знаходиться файл з базою даних, запускаєте програму на цьому комп'ютері, заходите в програму під користувачем адмін і після цього встановлюєте нову версію програми на всіх решту ваших комп'ютерах. Також хочу зауважити, якщо ви використовуєте ПРРО, то рекомендується закрити зміну перед оновленням програми. Основні зміни в цій версії програми стосуються інтеграції з постачальниками. Тепер налаштування інтеграцій відбувається у вікні «Довідники. Інтеграції». Тут після оновлення програми у вас буде пусте вікно, вам потрібно додати всі ваші інтеграції з вашими постачальниками. Для цього натискаєте кнопочку «Додати запис» і вибираєте, яку інтеграцію ви хочете налаштувати. Ну, для прикладу, хочете налаштувати інтеграцію з Техноміром. Вибираєте Техномір, можете ввести якусь назву для цього, наприклад, Техномір 555, щось в цьому роді. Вибираєте відповідного постачальника з вашої бази, скажімо, це Техномір, валюта. Валюта для деяких інтеграцій можна змінювати валюту, в якій будуть приходити дані. Наприклад, Техноміра ці дані можна брати або в гривні, доларах, або в євро. Відповідно, тут вам потрібно також вказати ту саму валюту, що і в інтеграції. Якщо тут гривня, то і тут має бути гривня. Далі є таке налаштування, чи використовувати цю інтеграцію в пошуку. До цього ми дійдемо далі, я розкажу. Чи вона активна, чи буде просто відображатися в списку всіх ваших інтеграцій. Також можна оновити якусь націнку для роздрібної ціни, наприклад, 50%. Можна інтеграції виділяти кольором. Якщо у вас декілька інтеграцій буде показано, щоб ви бачили швидко, яка з них. Можна також призначати гарячі клавіші для інтеграції, для виклику. Далі у нас є опис, що потрібно зробити, щоб налаштувати інтеграцію. Наприклад, для Техноміра необхідно згенерувати API токен. Це можна зробити в особистому кабінеті на сайті Техноміра. І відповідно цей API токен потрібно вказати в відповідному полі API-ключ. І можна вибрати мову даних для імпорту, також, як я вже згадував, валюту. Для інших інтеграцій все подібним чином, наприклад, для Автотехнікса просто потрібно вказати логін або пароль. Також в цій версії програми додалися нові інтеграції. Додалася інтеграція з АСЖ, тобто вам потрібно буде вказати логін, пароль для неї. Також додалася інтеграція для сайтів на базі нашого API CarStore. Вам потрібно тут вказати адресу сайта, тому що вони можуть бути різні, логін, а також пароль. З нових додалися ще інтеграції з сайтами, розробленими студією Velart. А як оприділити, чи сайт розроблений студією Velart і чи він підтримує інтеграцію, це можна для сайту зайти на сайт і в кінці сайту додати дві букви VS і коса. І подивитися, якщо відкриється сторінка, де буде писати запис через веб-сервіс, значить, можна такий сайт додавати. Тобто ми копіюємо адресу сайту вставляємо в поле адреса, вводимо логін, пароль, а також вам потрібно зв'язатися з вашим менеджером, скажімо, директа, і попросити його надати доступ через веб-сервіс. А також в цій версії з'явилася інтеграція з сайтами на базі Vortex. Відповідно, таким же самим чином ви додаєте адресу сайта, який вам потрібно, зв'язуєтесь з вашим менеджером, щоб згенерували вам API-ключ, і також потрібно ввести номер клієнта. Тобто, відповідно, ви можете додати не одну інтеграцію, а декілька. Наприклад, сайт Vortex якийсь один, додали, додали ще один для іншого сайту і так далі. Тобто у вас може бути декілька інтеграцій для одного постачальника, просто використовуватися різні логіни і паролі. Далі подивимося, як працюють ці інтеграції. Так, ми можемо перейти в розділ Прайси. Тут ми можемо шукати, наприклад, якийсь номер якогось одного постачальника, наприклад, серед наших загружених прайсів. У нас було відео на каналі, яке показувало, як завантажувати прайси постачальників. Також прямі інтеграції, наприклад, Exist ми можемо вибрати, пошукати цей номер в Exist, будемо бачити ціни, ціни роздріб з врахуванням того відсотка, який ми встановлювали в налаштуваннях інтеграції, замінники, наявність на складах і так далі. Можна переключитися на якийсь інший на якийсь інший сайт і подивитися іншу інтеграцію, подивитися, що робиться в них, які ціни вони пропонують. А також в цій версії програми появилася можливість шукати скрізь. Тобто програма буде шукати цей номер серед всіх ваших інтеграцій і показувати результати відповідно у вікні. Тобто для деяких інтеграцій, наприклад, Exist, ви не бачите ціни відразу, але якщо ви станете на цей товар, то відповідно підтягнуться дані по цьому товару, покажеться його ціна, а також покажуться його замінники, наявність на складах і таке інше. Тобто програма підтягує ці всі дані. А також у вас є можливість прямо з цього вікна ви можете додавати товари, наприклад, додати товар, і цей товар з врахуванням цих аналогів додасться до вас в базу. А інший варіант пошуку: ви також можете шукати товари, ціни прямо з вікна з товарами. Наприклад, вибираєте якийсь товар, який вас цікавить, і можете вибрати, в кого його шукати. Наприклад, в Exista, тут ви бачите ці гарячі клавіші, які ви присвоїли, тобто ви можете з клавіатури натискати на них і, відповідно, відразу появиться пошук з Exista і покаже вам дані. Ви можете таким же самим чином переключатися, тут можете вибирати, шукати скрізь, так само працює це вікно. Також хочу нагадати, що у вас є можливість імпортувати ваші замовлення від постачальників, тобто для тих всіх інтеграцій, які є в програмі, ви можете вибрати якусь інтеграцію, натиснути "Завантажити дані", вам покажеться список ваших замовлень за останній тиждень, і ви вибираєте якісь замовлення, натискаєте кнопку "Далі", програма показує, які товари були в цьому замовленні. Якщо такий товар у вас є в базі, то в полі індекс буде номер цього товару в нашій базі. А якщо нема, то для цього ви можете його додати. Після цього натискаєте "Далі", і програма імпортує це замовлення. Можна повернутися назад і таким же самим чином імпортувати якесь інакше замовлення. Тобто після імпорту замовлень у вас в розділі "Закупка" буде це замовлення з цими товарами, що ви купили. Далі давайте поговоримо про інші зміни цій версії програми, а також про деякі лайфхаки, як пришвидшити роботу програми. Якщо у вас багато товарів в базі, але зазвичай більшість з них нема в наявності, то ви бачите, що це все по нулях, то немає змісту бачити ці всі товари, яких у вас нема, в списку ваших товарів. Додатковий плюс, якщо ви не будете їх бачити в списку ваших товарів, програмі буде потрібно менше ресурсів і програма буде швидше працювати. Тобто, відповідно, в програмі є така функція, яка може приховати ті товари, яких у вас нема в наявності. В цій версії були зроблені деякі додаткові зміни до цієї функції. Тобто, в розділі «Сервіс» є кнопочка «Сховати товари», і програма покаже вам всі товари, яких кількість у вас зараз по нулю. Ви можете їх всіх сховати відразу, натиснувши кнопку «Вибрати все». Можете очистити, можете ховати їх якось хаотично, як вам потрібно, тільки деякі з них. Можна також фільтрувати, наприклад, сховати всі товари, які б останній раз купували в 2024 році, і вибрати всі, і таким чином. Тобто, для прикладу, в нас є товар KL87, якого в нас 0 штук. Тобто, якщо ми тут пошукаємо його KL87, ми бачимо, що в нас він є по нулях. Якщо ми ще раз зайдемо в цей розділ, скажімо, сховаємо цей товар і ще деякі інші товари, відповідно, в списку наших товарів він пропаде. Тобто в нас тут нема KL87. Але, звичайно, ми можемо його знайти. Якщо ми будемо шукати цей товар або якийсь інший товар, для якого він є замінником у базі, програма, відповідно, буде показувати цей товар. Програма буде показувати його, але він буде таким сіреньким. А також, якщо цей товар є у вас, наприклад, в якихось ваших закупках, для прикладу, в цій закупці він зустрічається, той же самий KL87 і ще якийсь один, він також буде показаний таким сірим кольором. Також в продажах він буде показаний такий же самий сірий, якщо він схований в інших місцях. Тобто ви будете все одно його бачити, він в базі залишиться, просто він не буде завантажуватися в список ваших товарів. Але якщо він вам потрібний, щоб його показати, вам не потрібно ще раз заходити в вікно, де у вас є список всіх товарів для ховання і забирати ту галочку, ви можете просто прямо з цього вікна, наприклад, вас цікавить оцей фільтр, вам потрібно, щоб він з'явився серед ваших товарів, ви просто по ньому два рази щелкаєте, і програма його відповідно показує, знімає цю галочку, що він вже не буде схований. Таким же самим чином з вікна пошуку, якщо ми шукаємо якийсь товар, таким же самим чином, скажімо, KL87 у нас схований, але якщо ми тут два рази по ньому щелкнемо, то відповідно він вам покажеться.
Це одна річ. Також, щоб пришвидшити роботу програми, ви можете в налаштуваннях вашого службовця обмежити кількість документів, які він бачить. Скажімо, можна виставити, бачити всі наші закупки або продажі за останні 60 днів. Тобто, як тільки ви зайдете в програму, програма буде показувати продажі за останні 60 днів. Але якщо вам потрібно побачити більше даних, ви завжди можете натиснути праву кнопку мишки і вибрати такий пункт "Показати за", і, наприклад, показати за квартал. Покаже програма більше даних, або показати, наприклад, за рік, ще більше покаже, або можна вибрати усе, тоді, відповідно, програма повністю покаже всі ваші продажі. Те саме стосується інших вікон, таких як закупка, наряд замовлення і так далі. Ще одна з можливостей пришвидшити роботу програми, якщо ви не хочете приховувати товари, це використовувати дерево груп товарів. Тобто, якщо натиснути цю галочку "Дерево груп товарів", в розділі ваших товарів покажеться дерево груп товарів. Ви можете вибрати якісь, наприклад, фільтра масла, і покажуться всі фільтра, так як повітряні, так і масляні. Можна дивитися, наприклад, тільки повітряні або повністю всі, і так далі, в залежності, як організовані ваші групи. Це все на сьогодні. Якщо вам сподобалась наша програма і ви хочете отримати більше інформації про неї, то підпишіться на наш канал.